Усім добрий ранок. Ми в селі. <laughs> Знаєте що? Я так трошечки пройшлася в кінець городу. І знаєте, що я побачила? Побачила отакені кабачки. Отакені огірочки. <laughs> Зараз я вам покажу. Це взагалі кущик огірочків, який сам по собі тут виріс, виліз, я не знаю, як просто сказати. Дивіться. Ту-дум! Який огірочок. Бачите? Сьогодні будемо збирати врожай огірочків, я так думаю. От. Ну, це так, просто я от прийшла подивитися, що тут. Зараз ідемо в кабачочки. Пурум, пурум. Бачите, бачите, бачите. Отак. І вона. І тут. Хлибись. І тут. Хлибись. Так що все добре. Е, які ми нові кабачки сіяли, ось що вилізло, ось що вилізло, тобто воно повилазило. Що на цій стороні, що зараз покажу, на цій стороні, бачите? От, от, от. Так що ще й повилазило. Я думала, що, що нічого може не бути. А це мають бути взагалі патісончики. Ну, цвітіння є. Але поки я не бачу ні одного патісончику. Ну, ще, мабуть, зарано, зарано. Опс, бачите? Так, йдемо далі. Огірочки вже травою заросли. Бачите? Ох. Я хочу подивитися. У нас в цьому році соняшник, бачите, зовсім низенький. Що взагалі не захотів рости. Пум-парум-пум-пум-парум. Ну, все вологе, роса. Воно огірочок.
Воно. Видно? Не видно? Видно. Так що сьогодні будемо ще огірочки вибирати. Ну, поки що. <laughs> Бо до помідорків ще зарано. Бачите, ще зелененькі висять. Вау! То вау! Зараз я вам покажу, які помідори гарні висять, ну. А пахне як. Це у нас буде рожевенький помідорчик, який я більше всього <laughs> хотіла, бачите? Клас! Помідорки є, то добре. Тут гарно, гарно, звичайно. Мене цікавить ще, знаєте що? Перчик. Перчик мене також дуже цікавить. Ну що, перчик? Що він тут? Цвіте, не цвіте, цвіте! А? Бачите? Так багато слова бачите. Ще й під минулим відео, коли я казала, бачите, бачите, відповіли на це. Дивіться, це в перчику. Вирішив гарбуз сам тут посіятися, сам тут виріс і взагалі йому добре. Ще, знаєте, скоріше за всього, візьмемо сьогодні капусту. Там така гарна капуста, там вже скручена така. Добре, добре. Мене ще цікавить, цікавить, цікавить. <clears throat> До речі, боби. Ось що боби. Дотом добре. Картопля, бачите, вже травичка <laughs> видніється. Частково вон там ще цвіте картопля, а тут же ні. Тут же все. Так. Що тут горох? <laughs> Вилазить.
Все ж таки, може, щось буде. Бо минулого тижня не було. Це вже другий тиждень, і от за другий тиждень воно тільки отак от вилізло. І то десь взагалі ще нічого нема. Ну, подивимось, подивимось. Так. Далі у нас опс, квасолька. Квасолька. Спаржева. Це буде біла квасолька. Це моя дивна квасолька. Бачите, вона отак от цвіте. Вже зараз краще видно. Чик. Ова. Кукурузка. Кукурузка. І огірочки підростають. Так що нормально, нормально. Тун-тун-тун. Я не знаю, мені так подобається ця квасоля, я взагалі не можу. То, як вона виглядає, для мене щось з чимось. Так. Огірочки ростуть. Тут також ростуть. Кавунчик. <laughs> Трум. Кавунчики. Далі капуста. Не така гарна, <laughs> як, звичайно, угорі. Угорі мені більше подобається. Так, тут мають бути гарбузи. Він вже цвіте. Бачите, бачите? <laughs> Ну що? До речі, у нас подорожчав проїзд. З першого числа, з першого... Зараз що за місяць? Липень. першого липня проїзд став по п'ятдесят гривень за людину в одну сторону. Е, був по сорок, а зараз вже по п'ятдесят. Отак. І ще в селі зараз немає світла. В місті нам вже в, в, ввімкнули, а тут немає. Десь о дев'ятій мають нам дати світло. Тільки після того ми собі щось зробимо поїсти. От. Ой-ой-ой.
Ще поспати. Так. Треба йти переодягатися і працювати, бо роботи багато, потрібно доробити оцей клаптик і потім йти туди, до гори знову прибирати там траву, бо трава росте як на дріжджах. Це взагалі дуже-дуже швидко. Як можна зробити так, щоб потравити траву? Ні. Ага. Покажу вам потім, що там мама хотіла. Е, про що я? Про те, що чому не можна потравити траву? Ну, так, щоб її не росло, а все інше, то, що тобі треба, росло. Коротше, це просто я ще не прокинулася. Не беріть в голову. <laughs> Зараз покажу вам цвітну капусту. Там рання капуста вже, вже майже готова. Чи вже готова? Там я б якусь би вирізала. Дивіться! А гарна та яка! Я не можу. Цікаво, в інших що-небудь є? Нема. Поки що нема. Чікс. От, якраз зараз вам покажу іншу капусту. Ось, бачите, які тут лопухи. <laughs> Ось готова капустинка. Тік. Мені подобається, знаєте яка? Знаєте яка? Ось ця. Вона мені дуже подобається. Така от, прям, бачите, моя, моя рука і капуста. Дуже гарно. І ця дуже гарна, вся дуже гарна. Я прям не можу. Капуста от в цьому році, отут, дуже гарно себе веде. Маленька. Так що, бачите, знову все позаростало, ну, потрібно все тут прибирати. Ну і перчик чистий. Все інше. Все інше капець. Отак от. У нас зараз був щось типу сніданку, а, тому що не було світла, нічого не могли собі підігріти, бо ми взяли там декілька млинців з м'ясом, ну, полу, полуфабрикат.
От. І що? Ми зараз поїли і повертаємося до роботи. Мама з Владом е, зараз прибирають там, де гарбузи, а я там, де баклажани і помідори. Зараз покажу, що за короткий час взагалі я тут зробила. Опс. Помідорки майже тут тільки трошки залишилося. І баклажани. Ось що. <laughs> Тільки їм. О, що за жук? Ви хотіли жука побачити? Тримайте. Що жук? Що? Так. Баклажанчики. Ось що баклажанчик. Киш з мого баклажанчику. От баклажанчики. Два штучечки. Ну і тут треба далі полоти. Ось що, три я вам показала, да? Ось. Тільки навряд чи щось з нього буде вже. Але опс. Ось гарний баклажан. Бачите? Тут, коли воно пополиться, буде гарно все видно кожен. Тут немає, тут є. Коротше, треба дивитися, вон там ще один. І потім помідорки ось ці залишаються. А там вже, бачите, там вже чистенько. От. Тут маленька травичка в помідорках. Її багато, але вона маленька. От, а тут вище. Так що зараз буду тут далі полоти, прибирати всю непотрібну травичку. У мене ось кучка, ось кучка і ось кучка трави. Так що взагалі мені б хотілося попідв'язувати помідорчики, щоб вони були гарненькі, красивенькі стояли. Вон, бо там трішечки попадали. Але, але ні. Будуть вони у нас лежати майже. Треба буде трошечки пообсипати, щоб трішки більше землі тут було, і вони будуть, мабуть, стояти. От. А там не знаю. Там не знаю. Метелик. Так, все, працювати. Поїли, тепер працювати.
Працюють. <laughs> Працівнички. Ось що наймані працівники. <laughs> Знову жарт, знову жарт. Зараз я вам відійду, якось покажу. Ой, скільки залишилось. Ось, бачите? Не так багато. І буде вже чистенько. Зараз з іншого боку подивимось. Бачите, поліз гарбуз. Ну що? А я, а я, а я зараз повертаюся до свого клаптику з баклажанами і помідорами. Спекотно. Тепер я вам можу ближче показати наші баклажани. Десь вони попропадали, жуки поїли. Десь все добре, десь, десь величенькі, десь маленькі. От, але вони є. І помідорки. Ось що. Тепер тут чистенько.
Стільки у нас огірочків вийшло зібрати. І знаєте, <laughs> такі вже великі, бачите? Ми брали і такі, і ось такенькі, маленькі, бачите? Думаю, нехай. Таких от два кошечки в нас огірочків. Перший повноцінний врожай огірочків зібрано. Отак, отак. І я забрала ще шість ем, штук цукіні. От, тут вже, бачите, які здоровенні. Отак. З цього кошика ми зараз пересипали все в пакет. Будемо важити. Давай. одинадцять двадцять чотири. Це тільки з одного кошика. Зараз будемо важити ще другий. Пересипали другий кошик, будемо важити. Ну тут шість сімдесят сім. сімсот сімдесят виходить. Да? Отак. Тепер важимо наші цукіні.
Трішки більше огірочків. шість вісімсот двадцять. Отак. Поки є час, хочу вам показати юку. Вона от так от гарно цвіте. Це одна, вона в ліліях. А от і гарнющі лілії, дуже пахучі. Ось така. Тут вона не одна. І отут дві юки, одна і друга. Дуже гарно вони квітнуть цього разу.